Вітаю, друзі! Мене звуть Ольга, і сьогодні ми з вами поговоримо про жакард. Що таке жакард взагалі? Це різнокольорове в'язання. Але ми сьогодні будемо розбирати ось такий візерунок, і це у нас лінивий жакард. Принцип саме цього способу в'язання полягає в тому, що нитки різного кольору не переплітаються в процесі в'язання у кожному ряду. Кожен ряд в'яжеться одним кольором. Кольорів може бути багато, скільки вам заманеться. Ось тут у мене поєднані тільки два кольори. Малюнок регулюється шляхом пропуску петель, тобто не пров'язування певної кількості петель. У цьому візерунку не пров'язуються ось дві петлі. Вони залишаються непров'язаними стільки рядів, скільки вам потрібно. Візерунок, який я пропоную, є найпростішим у цій техніці. Цим візерунком ось у мене зв'язаний жилет, я його вже дуже давно ношу. Ось дивіться, навіть одним кольором візерунок теж виглядає дуже гарно. Цей варіант я показувати не буду, бо тут одні лицьові петлі. Ось схема я намалювала, по якій ми будемо в'язати. Тож, беремо спиці, беремо два клубочки пряжі і починаємо в'язати. Набираємо, а, я ще не сказала, рапорт цього візерунку складає по горизонталі шість петель і по вертикалі шість рядків. Тому нам потрібно набрати кратно шести. Я буду набирати вісімнадцять петель, плюс дві кромкові і одна петля для симетрії. Тож у мене буде двадцять одна петля. В'язання ми розпочинаємо після резиночки або після планочки. Ось вив'язуємо. Я вам хочу показати, що я завжди, це у мене Лицевий ряд, і у лицевому ряду останню петлю я завжди в'яжу лицевою петлею. Ось так. Розвертаю, знімаю як лицьову. В виворотньому ряду я в'яжу у кінці виворотню петлю, і дуже гарненький край виходить. І ще хочу показати, як я додаю ниточку. Ниточку я додаю не на початку краю в'язання, а у кінці. Ось дивіться, у мене залишається, я пров'язала виворотній ряд, і нам в лицьовому треба додати нову ниточку. Я дов'язую до останньої, це у мене виворотня, перекидаю сюди ниточку, і я останню петлю, останню петлю я пров'язую виворотньою вже іншим кольором. Потім я ось ці хвостики зв'яжу тут, щоб вони не розпадалися. Розвертаємося. Це у нас лицьовий ряд, і ми його будемо в'язати виворотніми петлями. Знімаємо і в'яжемо до кінця виворітніми петлями. Нагадую, я набрала вісімнадцять плюс дві кромкові і одну петлю симетрії. Рапорт у нас шість петель і шість рядів. Пров'язуємо виворотніми. Це у нас лицьовий ряд, тому у кінці я в'яжу лицьову петлю. Розвертаємося, знімаємо першу петельку і в'яжемо лицевими петлями. В'яжемо до кінця ряду нашою додатковою ниточкою.
Це у нас виворітній ряд, у кінці в'яжемо виворітню. Так, це не тільки у нас остання петелечка, тут ми змінюємо колір. Тому ми перекручуємо ниточку, ось цю перекручуємо ниточку, і останню в'яжемо кольором, який нам потрібен. Це у нас виворотня, в'яжемо виворотньою. Підтягуємо ниточки усі, щоб був гарний край. Ось дивіться, який краєчок. Так, і тут ми з вами в'яжемо чотири ряди лицевими петлями. Ось таким чином знімаємо першу, в'яжемо чотири лицеві петлі. Одна, дві, три, чотири. Пров'язали. Дві помаранчеві знімаємо. Далі в'яжемо чотири, одна, дві, три, чотири, дві знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи, ниточка позаду. чотири петлі. Одна, дві, три, чотири. Дві знімаємо на праву спицю, не пров'язуючи. Ось так, ниточка позаду. Одна лицьова. Так як це у нас лицьовий, я останню пров'язую лицевою. Розвертаємося, в'яжемо лицеву, дві знімаємо помаранчеві, ниточка попереду, пров'язуємо чотири лицеві, знімаємо, ниточка попереду помаранчеві, виворотній ряд, остання виворітня. Третій ряд в'яжемо знов. Першу знімаємо, чотири лицеві, дві знімаємо, чотири лицеві, Дві знімаємо, ниточка позаду, чотири лицьові, дві знімаємо, ниточка позаду, одна лицьова, кромкова, лицьова. Повертаємося, в'яжемо останній четвертий ряд. Одна, дві, дві знімаємо, ниточка попереду. І це принцип лінивого жакарду. Ми просто знімаємо петлі там, де нам треба. Це може будь-яка кількість рядків, і чотири, і два, і шість. Це може бути будь-яка кількість петель, і сім, і десять. Можна і дві на дві в'язати. Так, тут ми будемо міняти, цей четвертий ряд ми пров'язали, і тут ми будемо змінювати колір. Ми беремо нашу ниточку, підтягуємо її і перехрещуємо з тією, що ми в'язали, і останню пров'язуємо виворотньою кольору, яким ми будемо в'язати. Повертаємося і в'яжемо усі петлі виворітніми. Усі-усі петлі ми в'яжемо виворітніми. Це самий легкий варіант лінивого жакарду. До кінця ми пров'язуємо помаранчевою ниточкою. Це у нас лице, останню я пров'язую лицьовою. Розвертаємося. Другий ряд ми знов в'яжемо помаранчевою ниточкою лицевими петлями. Увесь ряд до кінця, щоб у нас з лицьової сторони вид був як з виворотньої, тільки помаранчевий колір. Далі ми будемо в'язати те ж саме, змістившись у шаговому порядку.
Пров'язали, дійшли до кінця. Тут нам треба міняти ниточку. Ми її перехрещуємо перед останньою і останню пров'язуємо тим кольором, яким ми будемо в'язати. Це у нас виворітня сторона, в'яжемо виворітню. Ви можете в'язати як хочете, але мені дуже подобається ось такий гарний край. Ось. Так, в'яжемо далі. Тут він трошки коробиться, тому що у нас ось такий візерунок. Бачите, він трішки підтягує. Не трішки, добре підтягує. В'яжемо другий рапорт. Першу знімаємо, одна лицева, дві знімаємо, ниточка позаду, чотири лицеві, одна, дві, три, чотири. Дві знімаємо, на праву спицю ниточка позаду, чотири лицеві. Дві знімаємо, ниточка позаду, чотири лицеві. Це у нас лицева сторона, кромкову в'яжемо лицевою. Розвертаємося, розвертаємося і в'яжемо ще три ряди лицевою гладдю. Так, виворотні чотири, дві помаранчеві перезнімаємо, ниточка попереду, чотири виворотніх, дві знімаємо, ниточка попереду, чотири виворотніх, дві знімаємо, ниточка попереду, виворотній ряд, кромкова, розвертаємося. Ось з цієї сторони у нас ось така бубушка виходить. Далі кромкова, лицьова, дві знімаємо, ниточка позаду, основна, вона у нас основна і є, іншої немає, тому що ми в'яжемо тільки однієм, одним кольором ми в'яжемо. Кожен ряд ми в'яжемо одним кольором. Дві знімаємо, чотири пров'язуємо. І жакард у нас виходить тільки за що того, що ми знімаємо. Лицевий ряд, кромкова лицьова. Дивіться, яка гарненько.
Навіть нічого не закручується ніде. Так, ниточка попереду. Знімаємо, в'яжемо четвертий наш ряд візерунку у цьому рапорті. Їх по чотири і два помаранчевих. чотири сіреньких, два помаранчевих. Можна два тих, два тих в'язати. Тоді очка будуть менші. Так. Це у нас ряд, у якому у нас буде змінюватися колір. Тому дійшли до останньої і перехрещуємо ниточку, підтягуємо гарненько і останню в'яжемо уже тим кольором, яким ми будемо в'язати рядочок. Ось так. Перевернулися. Ось у нас два рапорточки вже. Зараз я зв'яжу помаранчевий. Так, помаранчевий в'яжемо виворотніми. Увесь рядочок, усі петлі подряд, підряд, нічого не знімаючи, ми пров'язуємо усі петельки. Усі. Один рядочок у нас виворотній. Ось так. Усі виворотні. І слідуючий рядочок ми пров'язуємо лицевими. Це для того, щоб у нас був такий рельєфчик на візерунку. Ось усі виворотні. Це у нас лицева, я пров'язую лицевою останню і в'яжемо наш другий рядок. Усі петлі лицеві. Усі помаранчевим кольором. Кольори можна змінювати, можна їх багато-багато додавати, прибирати. Мені подобаються двокольорові вироби. Ну, можна третій ще додати, і то трошки. Ось так ми пров'язали два рядочки помаранчеві, прийшли до останньої петельки, перекручуємо наші ниточки і останню пров'язуємо кольором, яким ми будемо в'язати наступний ряд. І тут у нас ось теж так гарненько виходить з цієї сторони.
У нас тут чотири рядки, можна у кожному рядку перехрещувати. Ось, і далі ми також в'яжемо у шаховому порядку. Ну, ще вам трошки покажу. Знімаємо першу, в'яжемо чотири лицевих, одна, дві, три, чотири. Дві середні помаранчеві знімаємо, ниточка позаду. Одна, дві, три, чотири. Дві знімаємо, ниточка позаду. Одна, дві, три, чотири. Дві знімаємо, ниточка позаду. Одна і кромкова лицьова. Ось так, дівчатка, виходить такий малюночок, такий лінивий жакард. Ось цей жакард зв'язаний виворотнями. Це точно такий, тільки зв'язаний одними лицевими петлями. Я бажаю вам успіху, натхнення, мирного неба над головою. В'яжіть на здоров'ячко. Дякую за увагу!